Внаслідок масованої атаки ворогом сьогодні упродовж цієї ночі, на жаль, ми маємо значні пошкодження критичної інфраструктури. Від самого початку було знеструмлено понад 60 населених пунктів. Станом на зараз залишилось лише 15. Працівники облтеплоенерго працюють над відновленням і над резервним заживленням усіх споживачів. І за попередньою інформацією, до кінця цієї доби всі мають бути заживлені. На щастя, сьогодні в нас немає постраждалих серед людей, і це найголовніше, тому що працівники знаходились в укритті і мешканці населеного пункту теж сховали в своїх помешканнях. Але в той же час ми маємо пошкодження, дуже значне пошкодження якраз житлової інфраструктури внаслідок вибухової хвилі, пошкоджені більше 11 житлових будинків, значно пошкоджені дахи. В деяких будинках навіть є тріщини в стінах.